дві тисячі двадцять другий рік вплинув на життя усіх українців важкими випробуваннями війни. Нація об'єдналась і змогла зупинити наступ ворога, ба більше, відкинула його подалі до кордонів, звільнивши значну частину окупованих територій. Люди допомагають Збройним силам України та підтримують один одного, а ще створюють нові сім'ї та народжують дітей. Життя триває, і сюжет про це підготували Рома Роман і Дар'я Ярмолюк.
Цікаво, про що він зараз думає? Мабуть, про дівчину, в яку закохається на все життя, створить з нею сім'ю, і вони разом будуть пити чай у зимові дні.
Треба цепок у велика змастити, бо через ці сніги поіржавів.
Пам'ятаєш, як минулого року в рощі розважалися?
І на ковзанах катались.
Зараз і настрою такого немає.
Війна.
Але життя продовжується. Люди закохуються, одружуються, в них з'являються діти.
Цікаво, скільки у минулому році у Фастові народилося немовлят та було зареєстровано шлюбів?
Ходімо дізнаємось.
Протягом дві тисячі двадцять другого року Фастівським відділом було зареєстровано п'ятсот тридцять вісім народжень дітей, з них хлопчиків двісті дев'яносто, дівчаток двісті сорок вісім. Е, найпоширеніші імена хлопчиків у нас були визначені такі, як Матвій, Артем, Тимофій, Марк, Михайло, Максим, Дмитро, Макар, Давид, Богдан. Рідкісні Мет, Сулейман, Карім, Вільям, Радмир, Ярем, Єлісей, Леонард, Мартін, Ілай. Дівчатка найпоширеніші були імена Софія, Марія, Мілана, Вікторія, Емілія. Рідкісні Даяна, Рената, Рахіль, Ноем, Нарін, Арніка, Мікаела, Ауріка, Еванжеліна. Що дійсно нас порадувало в цьому році, це державна реєстрація шлюбів. Нам, нашим відділом було зареєстровано шістсот сімдесят шість шлюбів. Дуже багато випадків, таких як військові, дійсно, ну, перед відправкою на війну вони стараються узаконити свої відносини. Весільні сукні, ну, близько, мабуть, одного відсотка оді-, одягають наречені. А так, вишиванки, е, наречені, хто військові, форма З С У. А є, дійсно, хто приходять в светрах, в, в, в джинсах.